Естонія прихистила понад 40 тисяч українських біженців. На знак подяки українці висадили троянди у одному з парків Талліну. Квіти будуть цвісти щороку, залишаючи пам'ять про українців.
Просто ми приїхали сюди, тікаючи від війни, і ми були всі колючі, як роза. Наші шипи відчувалися, ми не хотіли ні з ким спілкуватися. Нам було так боляче і так страшно. І коли до нас навіть підходили, нам не хотілося, і ми так ховалися, як їжачки. Але цей добрий народ змів розтопити наше серце, і наші шипи трішки сховалися. І нам захотілося, от якось я сиділа і подумала, що троянда – це от гарна квітка, це королева квітів. І от ми поїдемо, а після нас залишиться такий от гарний слід цих троянд.
Ми були задіяні з перших днів. Наше було завдання тільки дождатися результату.
Естонці люблять квіти. На алеях, в парках, на площах, біля ресторанів, перед будинками, обабіч доріг та на околицях міст ростуть піони, іриси, троянди, ромашки та інші неймовірної краси витвори природи. Містяни висаджують квіти у жовто-синіх кольорах на підтримку українців. А українці запропонували посадити троянди як подяка за допомогу і підтримку. Жителі столиці Естонії Талліну залюбки підтримали ініціативу. Тепер українські троянди прикрашатимуть місто.
Сами украинцы обратились к нам с
Українці самостійно звернулись до нас з цією ініціативою. Була одна умова, що вони хочуть самі купити кущі троянд і таким чином віддячити і Таллін, і жителів Талліну за надану їм допомогу. І це був наш обов'язок допомогти в організації та знайти місце, куди можна посадити ці кущі. Єлизавета Терезевич, молодіжна телевізійна студія «PREVIEW».